Який же він смачний на вигляд, ароматний, ніжний, легко нарізається. А як добре смакує! Це старовинний німецький яблучний пиріг з хрусткою крихтою. Спочатку готуємо крихту з пісочного тіста. І готується вона за лічені хвилини. В міксері перемішуємо сто грам борошна і по п'ятдесят грам цукру і вершкового масла. Перемішуємо все це до однорідної консистенції. Крихта готова. Ми будемо нею присипати ягоди. Підготуємо всі продукти для пирога, і вони повинні бути обов'язково кімнатної температури. Дуже легко готується цей пиріг, бо ваги вам не знадобляться, вимір склянками. Вінчиком перемішуємо цукор і яйця. Додаємо одну склянку сметани, яку можна замінити кефіром, і перемішуємо. Далі додаємо розтоплене вершкове масло, яке можна замінити олією. І залишається додати просіяне борошно, яке ми вводимо порціями, постійно перемішуючи. Якщо у вас борошно із твердих сортів пшениці, то достатньо буде додати дві склянки. А якщо звичайне, то дві з половиною склянки. Необхідно досягнути досить густу консистенцію тіста. Якщо тісто недостатньої густини, то яблука будуть осідати на дно. Детальний опис приготування, а також перелік інгредієнтів ви знайдете під відео. Викладаємо тісто у форму, яку попередньо застелили пергаментним папером. Якщо він якісний, його не потрібно нічим змащувати. Яблучка нарізаємо дрібними кубиками. Щоб додати яблучній начинці приємного рожевого кольору, я вирішила до яблук додати дві столові ложки заморожених пирічок і збила їх у пюре в блендері. Ретельно перемішуємо. Додаю одну столову ложку крохмалю без гірки. Він допоможе начинці не розтікатися і добре триматися. Цукор додайте за смаком. Викладаємо яблука на нижній корж, а зверху присипаємо крихтою. У німців це називається штрейзель. Саме він подарує пирогу чарівний хруст. Далі я ще додала дві столові ложки мелених волоських горіхів для аромату і ніжного горіхового смаку.
Якщо ви обожнюєте таку крихту з пісочного тіста, тобто штрейзель, ви можете зробити подвійну порцію і присипати більш товстим шаром. Тоді пиріг буде ще хрусткіший і ароматніший. А коли він випечеться, золотиста скоринка просто танутиме в роті. Пиріг випікався в духовці при температурі сто вісімдесят градусів близько шістдесяти хвилин. Пиріг готовий. Нарізаємо і смакуємо. Після такого пирога настрій завжди покращується. А чому? Бо аромат свіжої випічки вдома створює затишок, а яблука і порічки додають легкості і яскравих ноток щастя. Дякую за перегляд, щиро бажаю вам гарного дня і буду дуже вдячна за вашу вподобайку і коментар.